Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео друга частина розпаковки Kinder PLAYMOBIL, ось такі D C супергерої. Ми у вас з вами в попередньому відео знайшли чотири фігурки, вони всі не повторювалися, тому поїхали. Відкриваємо і дивимося. Нагадаю, що в цій серії лише колекційні іграшки, тобто ніяких допок, нічого тут немає. У вас лише колекційні іграшки. Отже, що це, хто це? Це злобний якийсь чувак. <laughs> А ну, зараз збираємо. Отже, пишіть в коментарях, хто це. Я не знаю, хто це. Ось так плащ у нього піднімається. Дуже круто, фігурка дуже класна. Погляньте. Ну і це нова фігурочка, в нас такої ще не було. Дивимося. Вкладиш. Знову ж таки скажу, що було б дуже супер, якби писав Kinder саме на вкладишах, що це за персонаж. Ось у нас уже відомий функціонал, крутиться голова та ручки. Ось вся, ну це не вся серія, бо ми знаємо, що там багато фігурок. І такий класний чувачок. Добре, давайте поїхали далі. Це мені вже подобається такий початок. Відкриваємо. О, ну і дивимося. Вау! У нас тут, хто це? Чудо-жінка. Круто! Дуже класно. Ось така крутезна. Руки крутяться. А голова, до речі, дуже погано крутиться. Може, вона тут і не повинна крутитись, але у нас ось така класна чудо-жінка. Вау! Крута! Вона реально крута. Клас. Подобається. Ставимо сюди і дивимося а наш вкладиш. Ось так, така проста збірка. Ну, написано, що голова в неї крутиться, але насправді голова так тугенько йде, але насправді це нам таке не саме важливо, ми ж збираємо фігурки. Так, супер. Ідемо далі. Третє яйце. Ой, трошки шоколад розламався. Хто у нас тут? Так, дивимося, поки що не зрозуміло нічого. А, це Флеш!
Так, правильно я розумію? Це Флеш. Ось такий, в такій крутій масці. Просто. Руки дуже гарно крутяться, взагалі тут піднімаються ось так. Ну, голова теж тугенько, але він класний. У нас такого не було. Це однозначно нова фігурка. Ставимо сюди, дивимося вкладиш. Так, наша серія і наш Флеш. Супер! Клас! Це теж нова фігурка, я вже, мабуть, говорила. Ну, ось так. І останнє на сьогоднішнє відео яйце. Сподіваюсь, у нас тут теж нова фігурка, бо нам треба нова, звісно. І відкриваємо, дивимося. А, так, щось е, в зелених окулярах. Це теж у нас нова фігурка. Так, це у нас Робін. Погляньте, супер! Клас! І в нього ось такий плащ. Він ось так піднімається. Ой, трошки розпалась фігурка. Зараз ми його краще. Ну і ось такий супер у нас Робін. Клас! Клас, що я вам скажу. Сьогоднішнє відео дуже суперове, тому що у фігурках Playmobil у нас всі нові фігурки повністю. Всі нові. Отже, ось так у нас виглядають ці фігурки. Дуже круто, <laughs> мені подобаються. Ось так зблизька ми їх роздивимося. Клас! Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю серію. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!